Сьогодні особливий випуск. Не огляд, не хейт, не реакція. Сьогодні розмова. Знаєте, в кожному світі є фігура, яка все змінює. І не завжди на краще. В українському треш-наративі такою фігурою став він. Персонаж, який почав як другорядний статист з розбитим емоційним фокусом, а перетворився на символ нашої деградації, абсурду і внутрішньої тряски. Інакентій Бубка. Ім'я, яке не забути, навіть якщо дуже хочеться. Сьогодні я не буду його переривати. Сьогодні він говоритиме. Це інтерв'ю не для розваги, це діагноз. І сьогодні ми спробуємо зрозуміти, ким насправді є Інакентій Бубка – невинною жертвою гумору чи злочинцем. Сідайте зручно, вимкніть телевізор, залиште телефон. Бо якщо ви хочете подивитися в обличчя справжній темряві, вона вже на екрані. Інтерв'ю починається. Без фільтрів, без монтажу, без милосердя.
Усім привіт, любі друзі! З вами знову я, Інакентій Бубка. І це моя історія. Дуже давно, ще під час афганської війни, один військовий радянської армії зґвалтував мусульманку. Це відбулося під Мазарі-Шарифом, а через 6 місяців народився я, недоносок, а мою мати повісили за зв'язок з радянським військовим. Натомість мене вислали до Радянського Союзу, і у віці 2 років я опинився у дитбудинку Жмеринки за адресою В'ячеслава Чорновола, 12.
Не знав, що ти був в дитбудинку. Я думав, тебе знайшли десь в капусті.
Ні, паскудко, мене знайшли у печері під Кабулом. Ріс я серед дітей, що мене всією душею ненавиділи та різними способами булили, адже бачили у мені лише зайву трату їжі. Ще там у мене появився уявний друг Віктор, що був 40-річним асенізатором у відставці. Але він підтримував мене де тільки міг. Незабаром, у віці вже 6 років, мене усиновила неблагополучна сім'я з містечка Крижопіль. Для них я був лише просто способом збільшити прибуток, адже вони за мене отримували соціальну допомогу. Батьки були наркоманами та сиділи на героїні та інших опіоїдах. Вітчим мене систематично гвалтував та зачиняв у підвалі. Тому я вже звик до такого поводження і у дорослому віці. Ще тоді я зацікавився книжками, що лежали у підвалі, адже це була моя єдина розвага. Я зрозумів, що світ набагато цікавіший, ніж може здатися на перший погляд. Ще сидячи там, я почав уявляти, що стану видатним письменником, політологом або філософом, та мріяв вибитись у люди. Але цьому так і не судилось статись.
То ти дохуя освічена людина, хочеш сказати. То чому ж ти став педофілом?
Про це я ще розповім, але що я хотів би сказати глядачам, я хотів би, щоб усі глядачі цього каналу були освіченими людьми.
Тому, любі друзі, вчіться та саморозвивайтесь. Пізнайте цей світ із книжок і наяву. У вас точно були кращі умови, ніж у мене. Так от, я б ще довго там сидів, але дилер моїх батьків забув розбадяжити героїн, що їм продав, та вони обоє передознулись. Мене знайшли органи опіки, та я знову потрапив у дитбудинок уже у віці 12 років. Там я пішов у школу, де сильно випереджував усіх інших учнів. Але під час одного з уроків учитель помітив, що я говорю з уявним другом Віктором. Мене відправили до психолога, де виявили у мене шизофренію, маніакальний та нарцистичні розлади особистості, ОКР та інші відхилення, про які я навіть чути не хочу. І знову ж мене кудись відправили, на цей раз у інститут для дослідження. Там я ще протягом 2 років сидів та не міг вийти. Я довго планував звідти втекти та вивчав план будівлі. Одного дня я домовився з санітаром, і за мінет він дозволив мені довше погуляти. Та я проліз у зроблений підкоп та втік з інституту. Таким чином опинившись на вулиці уже у віці 14 років. Йти мені було нікуди, тому я почав торгувати наркотиками. Спочатку трава та екстазі на якихось вечірках, потім кокаїн, мефедрон, метамфетамін. Ну і понеслась.
Яка сумна історія.
Та ні, я навіть радий, що мої батьки померли. Їх тіла я вже у свідомому віці викопав та спалив. Їхнім прахом я розбавляв герич для того, щоб частинка цих прекрасних людей була у кожному наркомані Києва.
І справді чудова історія.
Так от на рахунок наркотиків. Я їх варив на закинутому заводі по виробництву іграшок, користуючись зі знань по хімії, отриманих ще у підвалі. Таким чином я заробив достатньо коштів та поїхав на навчання у Італію по підроблених документах. Там протягом 3 років я вчився на кафедрі філософії та теології. Та мене вигнали за те, що я, як Діоген Синопський, почав публічно мастурбувати ще на лекціях. Усе ж важкі психічні проблеми почали давати про себе знати. Повернувшись до України, почались пошуки себе. Я встиг попрацювати скрізь. Від орнітології, де я збирав трупи мертвих птахів, до стоматології, де крав у пацієнтів зуби. А далі були психлікарня, робота в поліції, охороні, вчителем початкових класів, асенізатором, лісником і так далі. Більшість цих історій ви вже чули з нашого каналу. Спробував я дуже багато, але вигнали мене звідусіль. То за приставання до учнів, то за копрофілію під час затримання підозрюваного.
Як ти таке взагалі міг придумати? Копрофілія під час затримання підозрюваного – це взагалі як?
Під час затримання він обісрався, мене це дуже збудило, і я почав гатити його в туза. Звичайні буденні людські радості, я б сказав.
А що ти міг зробити при роботі лісником, блядь? Не доглядав за деревами?
Ні, паскудко. Я займався зоофілією і розсаджував борщовик у лісі, щоб люди там не ходили. Цікавий факт. Знаєте, як борщовик опинився на території України?
Ще за часів радянщини керівництво помітило, що американці кормлять корів якоюсь рослиною, що дуже швидко росте, і таким чином економлять велику кількість коштів. Вони теж так захотіли і знайшли у горах Кавказу рослину, що пізніше назвали борщовиком. Розсадили її по території усього Союзу, але виявилось, що молоко у корів, що їли цю траву, дуже гірке. Тому забили на цю ідею. Але ця рослина виявилась дуже живучою і почала захоплювати територію, влаштувавши екологічну катастрофу на рівні Чорнобиля. Та ще й при контакті з людською шкірою залишає опіки. Ах да, щось я відійшов від теми. Ну що ж, пішов я учитись на кафедру альтернативних наук один з житомирських вишів. Але й там мене вигнали, вважаючи надто відбитим. Ще тоді я зустрів Оксану, кохання усього мого життя. Вона теж була не в собі, і це мені в ній дуже подобалось. Вона була дуже зрілою, як для 10 років, але її батькам не сподобалось, що вона зустрічається з 20-річним психом. Таким чином, мене посадили в тюрму на 4 роки, адже не змогли довести сексуальні зв'язки з нею. Там я зрозумів, що я педофіл, та буду таким до кінця свого життя. Вийшовши звідти, я почав викрадати дітей та робити з ними жахливі речі у своєму підвалі. Благо, грошей за рахунок наркоторгівлі мені вистачало. Та й залежності від наркотиків я вже не відчував, адже був залежним ще з 15 років. Прочитавши прекрасну книгу під назвою «Кримінальний кодекс України»,
Буква Р. Звук Р. Р. Ракета. Р. Рюкзак. Р. Редиска.
Це бан, чучало.
я почав порушувати кожну його статтю просто по приколу. Почалось усе з дрібного хуліганства, фінансових махінацій та ухилення від податків. Але чим далі, тим веселіші стали мої пригоди. У місті ввели надзвичайний стан через величезну кількість актів вандалізму, тероризму та поширення заборонених речовин. Але усе ж рано чи пізно будь-яка щаслива історія має свій кінець. І от, під час одного з актів публічної мастурбації мене затримала поліція та у СІЗО я зустрівся з паскудою. Його затримали за те, що він викопав якусь недавно поховану бабку та хотів відрізати їй голову для своєї колекції черепів. Там ми подружились і незабаром втекли з СІЗО та почали переховуватись у домі його бабусі, де він обманом заманив мене у підвал та перекував до стіни. Відтоді він почав вести цей канал, а я почав писати йому сценарії. Дуже сподіваюся, що поліція нас не знайде та не змусить мене знову сидіти у тюрмі десь під Мукачево.
Як же часто я чув від тебе ці всі історії, але от про уявного друга ні разу.
Так, його звати Віктор. Він вкрай освічений бізнесмен, що може легко купити навіть компанію Microsoft, але працює асенізатором для душі, як то кажуть. Ну і звичайно, пара цікавих історій про мене. Якось я завинив своєму баризі велику суму грошей.
Він пообіцяв, що я зможу їх відіграти у карти. Але коли я прийшов, він мені у стакан з віскі підмішав клофелін. Та прокинувся я уже у ванні з льодом, без правої нирки. Відтоді я можу їсти лише кашу без масла та варену курочку. Побувавши недавно в горах, я помилився печерою. Серйозно. Та заліз у таку залупу, що нікому не раджу там побувати. Виліз я лише завдяки тому, що там можна було розвернутись. У іншому випадку я б помер, навіть не записавши сценарій для огляду на сербський фільм, мого фаворита слов'янського кінематографу. Ще одна цікава історія. Якось я вживав мефедрон та ненадовго став бруківкою. Відчував тиск людей, що по мені ходять, і мені це дуже подобалось. Та засмучувався, коли на мене не наступали. Любі друзі, якщо вам здається, що не ступати на бруківку іншого кольору це прикольно, то ні. З точки зору бруківки це жахлива неповага. Не робіть так, будь ласка. Майте повагу до кожного камінчика бруківки. Коли я сидів у СІЗО з паскудою, мені на секунду здалося, що він має надто високий голос. Я запитав, з чим це пов'язано. Він мені відповів, що коли торгував кокаїном з колумбійцями, вони за несплачений борг відрізали та згодували йому його яєчко. Відтоді він страждає на еректильну дисфункцію.
Та що ти пиздиш, їбуча синя гнида? Це неправда. Зараз я тобі це доведу.
Ще одна. Перебуваючи у непальському монастирі, я пізнав нірвану, навчився змінювати температуру тіла та осягнув таємниці буття. Але плата за це була величезна. Мені було заборонено мастурбувати під час медитації, а там ще й ходили підростаючі монахи. Для мене це була жахлива тортура. Відтоді я відмовився від буддизму, адже мінуси цього віросповідання надто переважають його плюси. Якщо ви не знали, то я антисеміт. Щоночі одягаю балаклаву та йду палити косички євреям. Якщо ви не знали, то їх називають пейси. Для ефективнішого знущання над іудеями я довгий час вивчав їхню релігію. З цікавих фактів про євреїв можу сказати: у них немає храмів, а синагоги, у які вони ходять, храмами не вважаються, бо це навчально-просвітницькі заклади. Храм у євреїв з'явиться лише після приходу Месії, і буде він розташований у Єрусалимі. Тому у мене план наступний: захопити та знищити Єрусалим та усі тамтешні гори, для того, щоб у євреїв не було жодного шансу на відновлення своєї єбучої релігії. Заохочую усіх бажаючих приєднатись до мене.
Це бан, чучало.
Ну і звичайно, поради. Я, як відповідальний учасник руху поціновувачів дітей, можу вас запевнити. Наступні поради несуть лише рекомендаційний характер. Для ефективнішого полювання на дітей раджу використовувати наступні речі: цукерки з клофеліном, фальшиві номера, кошенята, цуцики та інша мала живність, ну і звичайно скотч. Діти на диво дуже гучно кричать, треба це якось виправляти. При утриманні жертви раджу використовувати їжу, що їдять виключно дорослі, для того, щоб не привертати уваги, звичайно. Тобто ніяких хеппі-мілів купувати дорослим чоловікам не раджу. Ну а якщо ви маєте пару викрадених дітей, то позбавляйтесь від них почергово, для того, щоб понизити моральний дух групи.
Це бан, чучало.
Ну і остання моя порада – це порада по пікапу. Якщо ви виглядаєте як погана версія Голума чоловічої статі, не маєте ніяких хобі, ростом як високий карлик, дивитесь аніме або смердите, то змиріться з фактом, що подруга у вас може бути права або ліва. У зворотньому випадку раджу піти в зал, використовувати парфуми Бугаті, може бути Грей, посилання у описі. Ну і звичайно, підходьте знайомитись. Дівчата до вас в житті не підійдуть, навіть якщо ви виглядаєте як ходячий секс. Ніякий дайвінчик вам в житті не допоможе. З особистого досвіду можу сказати, що за життя мені не відмовила жодна. Але ви ж не виглядаєте як сексуальний мачо. Тому просто змиріться, що до моменту, поки ви не будете впевнені в собі як Бред Піт, вам будуть відмовляти. Ніяких заїжджених фраз не використовуйте, бо після фрази «я в тебе закохався відразу, як тільки побачив» або «у тебе дуже гарні очі», максимум, на що ви можете розраховувати, це удар по кадику. Не будьте собою, бо ви лайно. Будьте кимось іншим, бо поки у вас не було сексу, ви пил, бруд з пупка і засор в душі. У вас немає шансів. Ну і останній цікавий факт. Половину анекдотів я придумую, а іншу половину беру з сайту turbaza.com. Посилання теж у описі. Якщо хтось скаже, що у нього було важке дитинство, нехай просто послухає цю історію.
Ось таким був Інакентій Бубка. Може, ви щось зрозуміли, може, стало тільки гірше, але це вже не наша проблема. Дякую, що подивилися. Далі буде ще гірше.